Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам, світла любові в ваші серця. І сьогодні тема відео – базові закони про співпрацю з вищими силами. Що це взагалі таке? Як можна навчитися співпрацювати <laughs> з вищими силами? Це тут мені допомагає знову мій собачка, тому що завжди вони і кіт, і собака всі мої курси ведуть, і всі відео зі мною пишуть. Видно їх чи не видно. І так, друзі, що ж це за співпраця з вищими силами? Як то все відбувається? Чому часто кажуть люди, мене не чують там ті вищі сили, мене куди цей Бог дивиться, нічого не змінюється, нічого, скільки молюся, нічого не получається. Немає мені такого повернення, відкату того від тих молитв, немає результату ніякого. Що це значить, що це робиться? І навпаки, інші люди кажуть, а мені все легенько дається. От тільки подумала, ну раз і мені проявилося. А чому, друзі, одним легенько, а іншим не легенько? Або ще одне питання. Чому, коли, наприклад, ми просимо про допомогу, а її нема? Чого, коли ми багато і довго молимося, там про щось, читаємо молитви або афірмації, і нічого не відбувається? А тим більше зараз. Навіть молебні там великі такі влаштовують люди, так? І що? Що змінюється? А нічого. А чому, друзі, ви замислювались над цими питаннями? Так от, якщо виникає у вас якесь запитання, будь ласка, ви собі його фіксуйте. Я хочу нагадати вам, що це всі мої відео, кожне відео, воно є глибоко трансформуючим. Я передаю вам такі, знаєте, глибокі істинні знання про силу людини на землі, про її потенційні здібності. Кожного з вас, всі, хто ви дивитесь це відео, ви всі володієте цими здібностями. Просто їх потрібно активувати в певний час, в потрібному місці. Так от, мої відео служать вам, і я також, як проводжу для вас такі знання, і я їх просто знаю, що є потреба багатьох зараз людях відчути саме це в собі. Так от, не пропускайте такі відео, обов'язково діліться ними, обов'язково пишіть коментарі, обов'язково ставте вподобайки, тому що це є важливим на сьогодні. І зараз ви зрозумієте, чому це дуже дійсно важливо. Я вам скажу про силу молитви і про співпрацю з вищими силами. Що це значить?
Коли ми з вами торкаємося невидимих речей, але ж якась частинка нас знає, що ми володіємо певними знаннями про таку співпрацю. І це стосується не тільки, коли, наприклад, ви співпрацюєте зі стихіями, коли ви призиваєте дощ, зупиняєте вітер, зупиняєте воду, або, наприклад, ще щось, так? А це також, але воно не настільки з вищими силами пов'язано, тому що це ви працюєте зі стихіями. Так само зі стихією землі, дуже зараз потужні енергії, коли ми з нею працюємо. Але я вам хочу сказати про інше. Приклад знов-таки наведу, щоб було ясно. Пройшов час преклоніння і мольби. І ці молебні, вони нічого не дають. Чому не дають? Звичайно, залежить від людини, яка випромінює цей молебень, так, або молитву. Звичайно, залежить від рівня її свідомості. Звичайно, залежить від чистоти посилу цього, від чистоти серця. Так і кажуть, від серця треба говорити. А часто люди не знають, що значить від серця. Це що значить? Сидіти плакати, там, чи сидіти радіти, чи що його робити в цей момент. Або тихенько сидіти, спокійненько сидіти і ще так далі. Я вам сьогодні розповім базові знання, просто передам вам механізм, дійсно, механізм співпраці з вищими силами. Я часто дуже глибоко торкаюсь цієї теми на своєму курсі «Цілитель», коли ми вивчаємо, як працюють енергії зцілення і хто їх заслуговує, через кого вони приходять і так далі. І сенс взагалі зцілення тіла людини на землі. Але сьогодні я вам скажу про інше. Я торкнуся тільки частково цієї теми, але щоб люди, які тільки починають пізнавати такі знання про себе, або ви десь на якомусь етапі вже знаходитеся, вам буде цікаво розкрити цю тему для себе. Так от дивіться, уявіть собі, що слово «духовність», яку прийнято пізнавати на землі до цього часу, яку людям нав'язували у вигляді там якихось релігій, у вигляді писань різних там, у вигляді там ще чогось, тобто вона втратила свій сенс як така, яку ми знали.
Але є духовне пізнання однозначно. Що ж це таке духовне пізнання? Духовне пізнання – це коли ви досягаєте за рахунок власних зусиль такого стану в своєму житті, будучи втіленому тут і зараз в цьому просторі існування, ви доводите себе до такого стану, що ви стаєте спроможніми притягнути духовні енергії з полів саме духовного плану. Що це значить? Це значить, що ці плани духовні – це не один план, їх багато. І вони створювалися, знаєте, такими, так як зараз вони називаються, духовні ордена, духовні касти. І це є напрацювання багатотисячних вікових структур, які проживали себе тут, в плані цьому на землі, і вони напрацьовували свій розвиток, розвивалися так, що досягнули такої мети і створили свій духовний план. Тобто це такий план, де також живе інформація, також живе енергія, живе там, знаєте, як на поличках розкладено, але то вважається отак, як, наприклад, орден Мельхізедека або Мельхізедеків. Це є орден, це є напрацювання, це є їхній план цілий духовний, вони його створили, передаючи знання, напрацьовуючи досвід. І це дуже глибокий досвід. Також є зцілюючі поля, зцілюючі духовні енергії, які саме служать для зцілення, і можна їх також притягувати в цей світ, де ви є, досягаючи тих полів своїм станом, який ви тренуєте і набуваєте себе в собі. Також, на прикладі, так, щоб було ясно, я хочу вам сказати, друзі, якщо ви оце просите, Боженько, дай мені те, Боженько, дай мені те, Боженько, зціли мене, там, чи ще щось, чи якась сила, там, чи архангели там якісь, чи ще щось, ангели-охоронці, або кудись ви ще звертаєтесь і просите, то значить, що ви не володієте тим станом, в якому ви можете співпрацювати з тими силами.
Його потрібно усвідомити, його потрібно напрацювати, його потрібно просто в собі створити або згадати, що ти володієш такими знаннями. Тобто людина, яка має великі потенційні здібності і яка впадає в стан такого жертви, такої, приниження такого, знаєте, певного, вона, можливо, не розуміє цього, але впадає туди. Я колись також це робила давно, коли мені це от інакше просто не знала, як робиться. От чому зараз дуже важливі такі знання, друзі. І зараз ми з вами стали здатні усвідомити ці знання, проводити через себе, співпрацювати з ними. Тому що раніше у нас були перекриті з вами ці канали. І зараз уявіть собі, коли я говорю про енергії зцілення, от, наприклад, ви хочете зцілитися. Я створюю свої практики цілительські, саме опираючись на таке знання. Тобто людина має, по-перше, заслуговувати на зцілення, так? Або якщо ви вже звертаєтеся з запросом про зцілення, ви можете тільки заслужити і притягнути в своє поле зцілюючі потоки, які вас зцілять. Ваші клітинки змінять ваш енергетичний стан, тобто повпливають світловими такими висвітлюючими потоками. Якщо ж, наприклад, у вас багато темних місць, які не висвітлені вами ж, не добачені, не опрацьовані, це можуть бути випробовування на відносинах, це можуть бути випробовування самим собою, коли живеш не свою долю і принижуєш свої здібності і самого себе або саму себе. Це можуть бути відносини з соціумом, з природою, з усім, де є дисбаланс, там також накопичується негативна енергія. І ось, знаєте, що саме цікаве, коли, наприклад, звертаєшся до вищих сил, яка може бути з ними співпраця? Що значить закони співпраці з вищими силами? Закон співпраці, він заключається в тому, він не один, їх багато, і взагалі це дуже глибока тема, але сьогодні ми з вами так, знаєте, по базовим речам пройдемося. Просто це база, на яку можна обіпертися і відштовхнутися, і далі вже розбудовувати це своє знання і розширяти себе, розвивати. Це дуже цікаво. Кожна людина може отримати стільки інформації, скільки її може обробити. Логічно? Логічно. Обробка інформації залежить від чого? Від сили мозку. Також логічно, так? Також ще в людини є центр, де вона проживає почуття, тобто сердечний центр. І якщо людина усвідомлює, що в неї є певні центри, на які вона відчуває вплив, з просторів енергетичних, які існують в безмежності, то кожна людина отримає тільки по рівню своєї свідомості, отримує для себе оте живлення, оте свідоме розпакування своїх глибинних програм для проживання цього життя. Тобто саме від рівня свідомості залежить все те, що ми можемо притягнути в своє життя. Кожен з нас співпрацює в певному сенсі з такими енергетичними потоками. І якщо, наприклад, ви запрошуєте, як я завжди застосовую енергії цілительські Архангела Гавриїла, він знає, це ж не людина, правда? Це енергії. І коли ви просите допомогти, там, розібратися з хворобою, просите допомогти очистити себе від хвороби, ви співпрацюєте. І ви проходите певні щаблі усвідомлення, поки ви співпрацюєте з цією енергією. І коли ви її свідомо притягуєте, вона прилинає до вас і починає опрацьовувати простір вашого життя навколо, ваші ауричні тіла, вона починає проникати в глибини ваших клітиночок. Тобто це процес, і ця іде гармонізація. Тобто енергія притікає на ваш запрос, і вона починає співпрацювати у ваших і внутрішніх органах, і зовнішньому вашому енергетичному полі. Це цікаво, тому що це потрібно знати і володіти такими речами, але це може зробити навіть дитина, коли їй це розказати, правильно? Це може зробити людина з чистим наміром. І коли вона знає базовий і самий основний закон – не сотвори зла, не нашкодь, не надави, не налякай. Коли ось цей закон знаєш і ці його базові опори, то тоді все спрацює правильно для будь-кого. І, звичайно, завжди потрібно знати, що ти дійсно хочеш. Так от, закони співпраці з вищими силами. Вищі сили, ви не можете їх вкласти в якийсь образ. Абсолютно. Але ви маєте розуміти, що вони співпрацюють з вами, коли ви виходите зі стану жертви, ви не попрошайка і не принижений нічим, а ви співпрацюєте, ви досягаєте в собі такого стану, з якого ви можете проникнути своєю свідомістю в поля співпраці з певними вищими силами, які існують в порядку ієрархічному. І це є ієрархічне знання, яке до вас перетікає прямо зараз. Я намагаюся передати вам імпульс для усвідомлення своєї ролі на землі. Звичайно, ви можете досягати значно більших результатів, але все це буде відбуватися тільки за вашим власним бажанням і завдяки вашим зусиллям. Спочатку створюєте, запускаєте, а потім тільки отримуєте. І отримуєте не у вигляді там якихось фінансів або ще чогось там, книг, або порад, або ще щось. Ні. Отримуєте через підказочку, через когось, через щось. Знаки не пропускаєте, які з вами говорять. Тобто вищі сили говорять з нами саме потоком подій, причин і наслідків. І співпраця завжди закольцьовується, завжди вона зводиться до ваших внутрішніх досягнень. Як ви вмієте справлятися з емоціями, як ви вмієте справлятися з негативними реакціями на світ, на людей, на себе, на будь-що. Як ви справляєтеся і відчуваєте свою совість, як вагу правосуддя у вас всередині, яка знаходиться, ви з нею народжуєтесь, чи пробуджена совість, наскільки. Все це є прописаними для нас правилами і законами існування, які ми не маємо права порушувати. Якби люди вивчали глибокі знання і володіли ними, вони розуміли би, що в цей період перетікання нас в нову епоху, в такому живому стані, що все те, що нам казали раніше, воно зараз просто нейтралізується за непотрібністю. Воно нам непотрібним стає. І в той час виникає нове знання, яке веде за собою, яке показує ось твори реальність Всі кажуть, та я творю реальність, я сотворю, ми сотворимо нову реальність, ми там все сотворимо, світлячки. Яку реальність ти сотвориш? Ти знаєш, що за якими законами вона твориться? Ти впевнена чи впевнений, що ти їх не порушуєш? Яку реальність ти сотвориш, як ти собі своє життя створити не можеш? В тебе суцільний бардак в житті, всередині, навколо. Відносини не налаштовані з близькими людьми, гармонійні. Сила волі не працює, не опрацьовано роздратування, гнів, там, злість в певний моменти навіть. Не опрацьовано, не догляжена. Людина не догляжена сама в собі, розумієте? Яку реальність вона створить? І знов-таки повертаючись до тих, хто володіє глибоким знанням про свої ресурси, про свої здібності, природні здібності від народження. Людина, яка знає про себе, де в неї домінуючі центри, якими вона може користуватись тут, в цьому житті, проявити якнайкраще, як талант свій провести. Де, навпаки, треба наситити через досвід, набуваючи, спотикаючись, набуваючи певних висновків, певних усвідомлень, щоб наситити ті центри, де менше, тобто з якими ти народжуєшся, як то кажуть, карма. Хоча це слово, воно не підходить сюди. І воно не розказує ні про що. І так, друзі, знаєте, тільки коли опрацьовуєш сам себе, чому так важливий, так, я оце до чого я кажу, чому так важливий це духовне пізнання, саморозвиток, самовдосконалення, саморозкриття, самодослідження. Чому так важливо? А тому що цікавіше цього взагалі тут нічого немає. Ми сюди народжуємося заради цього. І будучи в цьому плані, де стільки можливостей пізнати себе на тих різних рівнях, співпрацювати з різними енергіями, маючи такий мозок, сила якого посилюється весь час, розвиваємо себе, докопуємося до істин про свої такі прекрасні здібності. Оце і є пробудження, друзі. Оце і є план творіння. Оце і є базові закони пізнання і базові закони співпраці з вищими силами. Куди ти дотягнешся? Куди? Куди ти підеш з тим всім, що ти тягнеш на собі, коли ти є недоступним? Ти, якщо навіть будеш просити і молити, коли треба, дійсно треба, то і прийде та допомога, але вона тобі буде недоступна, бо в тебе немає того відповідного стану, щоб считати її, ту допомогу, або відчути. Розумієте? І сьогодні скажу, що дуже стало зараз популярним криве знання там, про різні енергопрактики, про різні там, різні друзі ведуть такі курси, там, різні вебінари по саморозвитку також. І багато там тета-хілінги ці різні, формула душі, там якісь астрологічні карти, там якісь іще все це. Так, але це частинка. Це частинка тільки то, що ти можеш пізнати. І завжди я би радила дивитися, вивчати людину, яка проводить для вас це знання. Я вже мовчу про ті карти і все інше. Треба дивитися в корінь. Людина, яка проводить для вас знання, вона має бути з високим рівнем свідомості. Інакше все, що ви про себе дізнаєтеся, буде для вас кривим. Воно не буде відображати, буде, знаєте, як криві дзеркала. А є явні, тобто явність є, ясність. І це знання, друзі, дуже легко дається саме дійсно людям, які тут зайшли сюди в цей світ, щоб допомагати іншим людям розкрити в собі саме дуже цінні знання, а не просто там якісь часткові. Так от, щоб співпрацювати з вищими силами, ви маєте усвідомити всі свою роль. Ви маєте жити свою долю, розкривати свої таланти, жити у відповідності з покликанням своїм. Тому що призначення – це можна призначити десь кудись там і будеш там служити. А є покликання, з яким ти заходиш. Ти як покликана тут, або ти покликаний тут. Провести знання, провести, зробити щось, розкрити щось, послужити світові людей, наситити свої енергії душі. Правильно? Розвинути себе. Тобто цей процес, він безупинний. Потрібно розуміти, що саме так воно і відбувається. І коли ти досягаєш певних таких своїх напрацювань, коли ти вирівнюєш свою енергію, ти стаєш прозорим для цих потоків. Вони вливаються, коли треба, саме ті, які треба.
Вони співпрацюють з тобою, тому що їм цікаво також зворотнє пізнання. Співпраця – це і є ти і тобі. Імпульс від тебе, імпульс до тебе. Це і є співпраця. Але ж потрібно відточити тонкість, відчувати ті імпульси. Так от я вам завжди й кажу, щоб хто хоче розвивати яснобачення, так, хто хоче розкрити в собі нові такі грані світогляду свого, хто хоче розуміти, як людина створювалася, для чого, зрозуміти себе і так, і свою долю, свої напрямки, свої сильні сторони, будь ласка, Школа вищої інтеграції людини «Апогея», моя власна школа, чекає на вас без проблем. Готуйтеся. Готуйтеся до навчання завчасно, тому що я роблю рекламу там за місяць, півтора-два, а зараз я просто відпочиваю. Тому десь буде слідуючий курс, про який я буду більше вам розповідати. Ви можете прийти і прожити, отримати дуже багато інформації, як у вигляді знання. Ви можете опрацювати ментальні практики, пройти, ви можете, я створюю медитації дуже красиві. Вирівнюємо всі-всі-всі ці куточки, де там що сидить, все, все потихеньку виходить. І це легко, друзі, коли ти знаєш, для чого ти то робиш. Так от, співпраця наша ніколи не завершується, вона завжди є постійною, текучою, як ріка життя. І ти завжди є фрагмент невід'ємний від величезного простору, в якому існує все. І так, сьогодні, друзі, я, мабуть, завершую своє відео. Ви всі несете відповідальність за свої стани, за свої думки, так само кожна людина. Тому, якщо ви відчуєте потребу десь на своїх соцмережах запостити ці відео мої, будь ласка, розповсюджуйте. Люди прийдуть на ваші послання, які йдуть від вас. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, будемо далі розвиватися, йти разом, і нехай ваше серце буде світлоносним, нехай любов, якою ви живете, охоплює весь простір, і ваш, і навколишній, щоб всі були здорові, і близькі, і далекі, і ви. Розвивайте себе. Всього доброго вам. До наступних відео.